Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні в нас буде подкастик, так як уже скоро новий рік буде, тому чого би і не записати, да? Тим паче в мене таке було. Ось цим годом, оце перед Новим роком, я планував на Новий год якийсь подкаст записати, я поздравлення з Новим годом, да, а також ще у нас е, недавно, два тижні тому, стукнуло п'ятсот підписників. Це дуже гарна цифра, всім вдячний за дану цифру, да, так сказати можна, за стільки, скільки вас є зараз. Тому ростемо далі, так сказати. І саме головне, це привіт... вітаю вас всіх з наступаючим новим роком, бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, мотивації, бо якщо буде мотивація, будуть все, будуть і гроші, і все, що вам треба. Ну і саме головне, це мирного неба над головою. Тому давайте переступимо. Так як це подкаст, то зазвичай в таких відосах я відповідаю на якісь питання підписників, які ви пишете в коментарях. Це можна було зробити, якщо ви хотіли би щось мене запитати, то можете будете в наступному майбутньому слідкуйте за спільнотою, так як я тут в спільноті викладав пост два тижні тому про те, про подяку всім за п'ятсот підписників, і також, що я планую подкаст на Новий рік, і також, також можна сказати, одразу і за п'ятсот підписників. Тому оці питання ви могли написати в спільноті. Ну, якщо ви хотіли щось задати, але не побачили щось, якийсь пост, то не розстраюйтеся, слідкуйте за в майбутньому за спільнотою, і може в майбутньому вам вдасться <laughs> написати це питання. Так, то питання немає, на яких вибирай, будемо всі читати, того що хулі я хочу, да, все-таки будемо читати всі, тут так питань небагато, всього шість коментарів, деякі коментарі є по два, по три питання, тому давайте починати. Першим коментатором буде пу- коментар від Pusher точка ю а. Давайте прочитаємо. Everest, Андрій, вітаю тебе з цією датою в п'ятсот підписників. Ти молодець, так тримати. Надіюсь, в наступному році бачити цифру в тисячу підписників і більше контенту. І по... А, і більше, і контенту побільше. Перепрошую за мою тавтологію. Стрімер не читає книжки, тому <laughs> у нього таке це. Ладно, давайте продовжуємо читати, не перебиваємось. Моє питання до тебе буде таке. В цьому році я запропонував тобі об'єднатися кланами. Чи ти не пожалкував про це? Думка про сам клан. І ці- цілком, чи ця ідея вдалася, і чи вона змогла реалізуватися як для тебе? Ну і розповідь, може, щось про клан. Що ти в нас побачив? Або хтось здивував. Здивував, скоріше всього, да. Тебе як особистість. Далі більше. Удачки. Дякую, Пушер, за побажання тобі. Дякую за побажання, за вітання з цифрою даною. То... І також зараз будемо відповідати на питання.
Питання в нас такі, як я розумію, тут пару питань, да, в одному. В цьому році так, було об'єднання двох кланів, хто не знає, ну можливо, хто ще давно мене дивиться, вже як рік, то пам'ятає, що я колись грав в караті такому клані, я там знімав ел ве ка, то думаю, більшість мене, напевно, з цього часу і дивляться. Ну, не знаю, чи більшість, да, то що підписники явно виросли в два рази більше, так, то тому, напевно, ж навіть менше половини, хто дивиться мене ще з тих пір. Тому давайте подивимося. Ну, я не жалкую про цей вибір, що ми об'єднали клану, так то якщо, <laughs> можна сказати, два клани об'єдналися і оці всі зусилля склалися разом. І оце, що ми зараз маємо майстер, ми в рейдах хорошо гуляємо, то це, в принципі, завдяки всьому цьому, да, що ми об'єдналися, так то не знаю. Чи в караті ми могли б апнути майстра, то точно не скоро. А так то до нового року якраз ми апнули майстра і в наступному році теж будемо продовжувати. Тому я не жалкую про те, що таке об'єднання відбулося навіть на краще, я думаю. Тому давайте, що там ще було? Думка про сам клан. І цілком чи ця ідея вдалася, чи змогла вона в тебе реалізуватися. І розповідь щось про клан. Я думаю, це, що думка про сам клан і розповідь про клан, я, напевно, це об'єднаю зараз, да? Там ще вроді є якийсь коментар, він дуже схожий, напевно, це буде також а, <laughs> до цього питання, я потім вже вам покажу цей комент, тому давайте почитаю, ой, почитаю, розповім. Ну, в принципі, думка про клан у мене дуже прекрасно склалася. Наприклад, є ось за якась спогади, да? Щось згадати, що таке мене здивувало, то, наприклад, думка про клан, що всі дружні, мене, в принципі, підтримали. Коли, наприклад, я хотів рекорд України поставити, я, наприклад, слухайте, я навіть сумнівався, що я візьму, я не думав, що я таку цифру візьму, яку я поставив, це триста тисяч плюс, да? То я взагалі планував, як хто пам'ятає, я двісті тисяч тільки планував напушити, а так вийшло, що я триста тисяч роздав і все. Це завдяки клану, мені соклани підтримали, вони, <laughs> навіть, можна сказати, місяць ніхто, окрім мене, не донатив. Да, було таке, що донатили, коли мене не було онлайн, треба було ка ка, то роздавали так-то. Ну так-то реально, подяка велика сокланам, що допомагали мені також з донатом, цим побиттям українського рекорду, з переходами на шістнадцятий таунхол. Я б, знаєте коли? Якщо говорити про мої аккаунти, я не знаю, коли б я ті переходи засняв на шістнадцятий таунхол, це точно десь би було б через півтора року. А так-то перший місяць, як у нас новий таунхол у грі, і в мене вже два переходи на каналі є. Це все завдяки сокланам, я їм дуже сильно дякую за підтримку, за все, що вони роблять для мене, так-то. А, тому навіть навряд чи це що рекорд, а я не думаю, що така цифра буде, то ось до <laughs> мені прям сильно допомогли. Можна сказати, е, така думка про клан, всі дружелюбні такі, можна сказати, да? Всі допомагають, ну і завжди готові допомогти. Тому ось така думка.
п'ять хвилин у нас вже йде відос. Давайте переходити до наступного коменту. Ну, це, що я казав, да, що і розповідь може щось про клан цей. Ну, в принципі, мене ніхто не дивував якось особистість своє, да, в принципі, всі люди різні і все окей. Мене не дивують ці люди, <laughs> серйозно я вам скажу. Наприклад, якщо всіх кланів бра... всіх сокланців брати і мене також разом, то, напевно, саме найдивніший це я. Так, ну що ж, думаю, можна переходити до наступного коментаря. Наступний коментар буде від підписника Іванікс один один вісім два. Так, тому давайте почитаємо. Вітаю тебе з цією цифрою, п'ятсот підписників. І хочу далі із чашкою кави дивитися твої відео і бачити, як наш клан розвивається. А з питань я хочу почути твою думку на рахунок учасників нашого клану, з якими ти добре спілкуєшся. Ось і питання. Яка твоя думка на рахунок наших учасників клану? Усіх. Ну, я думаю, оці два коментаря, оцей, що зараз ми читали, і нам відповідь, напевно, вже є у минулому коментарі, да. Я, в принципі, дуже гарно ставлюся до своїх учасників клану, да. Хто у нас є, до всіх своїх кланців я ставлюся з повагою, з довірою та й з любов'ю. Тому всіх поважаю, своїх сокланців. Да, й думаю, більша частина вже відповіді є у першому коментарі. Тому, я думаю, можна е, не затягувати і переходити до третього коментаря. Третій коментар у нас теж йде від користувача <laughs> підписника Пушер, тому давайте почитаємо. Чи плануєш в подальшому знімати тільки Clash, чи буде щось нове? А, на рахунок цього не знаю, чи знімати я щось буду нове, ну, в принципі, якщо людям <laughs> зайде щось, да, таке, я ж колись і хорор знімав, в принципі, я і зараз можу, да, но вони не заходять сильно, тому я записую Clash. Clash мені теж подобається знімати, тому в чому проблема, якщо щось знімати, що подобається. В принципі, міг би і Бравл якийсь там пуш записати, ну не знаю, чи це зайде. Ну так, то стріми по різним іграм, я думаю, точно будуть. Тому... А от по відосам я точно сказати не можу, <laughs> не можу, що щось я буду записувати нове, да. Тому, думаю, на це питання я тобі відповів. Наступний коментар у нас буде від підписника Трепер. Андрій, вітаю тебе з п'ятсот підписниками. Завжди чекаю твоє відео нове. Питання: з кількох років ти почав грати Clash та скільки у тебе аккаунтів? Дякую за привітання. Також хочу подякувати минулому коментарю, да, там другому, що був, я щось не відповів <laughs> на це, я не подякував за привітання. То, в принципі, я там в коментарях відповідав, але в відосі теж треба подякувати. Спочатку <laughs> дякую за привітання і <clears throat> давайте відповідати на питання, з кількох років я граю. Давайте, я думаю, спочатку почну з кількох, якому я почав період грати. Це десь було березень, квітень дві тисячі сімнадцятого. Мені на той момент було дванадцять років. Тому з дванадцяти років я гуляю.
І, можна сказати, вже в новому році буде сім років, як я гуляю в Clash. Оце взагалі, я, знаєте, коли скачав гру в сімнадцятому році, а коли читав якісь там отзиви по грі, там хтось грав п'ять років, чотири роки, мені такі це олди здавалися, а не гравці. А зараз я сам сім років граю, і мені здається, це нічого незвичайного. Тому таке. І до головного питання, скільки у мене аккаунтів. На даний момент моїх аккаунтів у мене двадцять два штука. <laughs> Отак. Тому, думаю, на питання твоє я відповів. Питання тут доволі просте, з якого возрасту почав, да, да, і в принципі скільки аккаунтів. Так, наступний коментар у нас іде від підписника Донфор чотири три три п'ять. <laughs> Буду читати цифри, чого, чого би ні, да? Так, давайте переходити до коментаря. Батя і головний кіберспорт Clash of Clans досяг позначки в п'ятсот підписників. Хочу привітати тебе з цією подією, щоб твоя тисяча була вже на цій неділі, щоб атаки йшли маслом і всі відео знімались першим дублем. Дякую за контент. Питання один. Чи хочеш ти стати гобліном? Я так. Ну, гобліном я теж хочу <laughs> стати, доволі класно, да? Мати якийсь зелений колір шкіри, і, можна сказати, тебе будуть всі <laughs> називати фанатом Шрека, або просто бути кос... вічним косплеєром Клеш... Ой, Клеша. Ой, косплеєром Шрека, я думаю, от класна ідея, тому <laughs> чого би і ні. Друге, чекаю огляд всіх аккаунтів разом. Ну, думаю, це не питання, а просто якесь як, як бажання, що бачить на каналі. Та думаю, я в скорому часі зніму всі, весь обзор на аккаунти. Я навіть про це щось не думав. Думаю, мене вже всі знають всі мої аккаунти. Хоча, якщо углубитися, то про всі інші там, тільки про п'ять аккаунтів мої знають, а там далі там взагалі невідомо <laughs> щось. Тому далі. Е, чи будеш робити маленькі любительські турніри? Ну, на, на рахунок цього я ще теж не знаю. Можливо, буду, можливо, <laughs> ні. Ну, я більш такий, знаєш, не те, що як організатор люблю бути, а гравцем просто задротить, да, і зносить турніри. В принципі, оце мені подобається. А так то організувати я не знаю. Ну, побачимо. Можливо, і буде, коли все-таки люди міняються як не як. Тому а, <laughs> чекати тільки майбутнє залишається. І останнє питання на сьогодні у нас буде, це як твої рідні відносяться до того, що ти знімаєш на YouTube? Ну, з усіх рідних, хто у мене є, то це. То тільки знають про це моя мама і мій брат, тому вони до цього ставляться нормально, як, до, як хобі, да, моє іменно, то вони мене підтримують в цьому даже, тому все, таке питання було коротке, то вони ставляться до цього нормально просто, да, і все. Думаю, на цьому можна вже завершити. Питання у нас підійшли до кінця. Хочу всіх знову привітати з наступаючим новим роком. Щастя вам, здоров'я, найкращого всього, мотивації. Робіть вам все, що вам хочеться просто, дай вам по душі і так далі. Щоб у вас все було, як вам треба, і мирного неба над головою. А я буду вже, друзі, прощатися, тому що, що всім дякую за перегляд даного відео. Всіх хочу ще раз подякувати з тим, що ми досягли такої цифри, як п'ятсот підписників. На даний момент у нас вже там п'ятсот сорок вісім, щось, якщо не помиляюся, тому за два тижні вже плюс п'ятдесят практично. Це прям <laughs> ого-го, я б сказав би. Тому все, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всього вам найкращого і з наступаючим новим роком. Всім пока!